Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати смачну страву під назвою чилі кон карне. Для цього нам потрібні фарш, який найбільше вам сподобається, і він має бути відносно жирний. Гарна українська цибуля, морква, консервована квасоля, томатний сік, часник, перець чилі, копчені мелені томати, суміш перців, сіль, олія, мелений коріандр. Гострий ніж, дошка для нарізання, посуд для приготування та дві золоті руки. Якщо ви помітили цікавий бутиль на моєму підвіконні, це чудова скарбничка, яка дозволить вам швидко накопичити гроші на вашу мрію. Як підготувати цю скарбничку, я розповім у слідучому відео. А також ви помітили яблуко на моєму підвіконні. В склад цієї страви вони не йдуть, але вони потрібні для підтримки мого імунітету в осінньо-зимній період. А тепер почнемо приготування. Починаємо приготовляти овочі до нарізки. Тепер ми будемо чистити цибулю. Після того, як ми почистили моркву й цибулю, треба її помити і приступаємо до нарізки. Нарізаємо мілким кубиком цибулю. З цибулею закінчено. Переходимо до моркви. Натираємо на крупній тірці. З морквою закінчено. Переходимо до чеснику. Натираємо на мілкій тірці. Якщо ви думаєте, що на цій? Ні. Оцю я називаю мілкий. Чесник ми вже натерли. Приступаємо до останнього інгредієнту, який треба нарізати перець. Якщо ви любите погостріше, насіння можете не вибирати.
Усі півфабрикати готові, приступаємо до приготування. Для цього нам знадобиться казан і пательня. Вмикаємо газ. Наливаємо олію і виливаємо сюди все. Додаємо цибулю в казан і фарш в сковорідку, в пательню. Ретельно перемішуємо. І казан. Смажимо цибулю до тих пір, поки вона не стане прозорою, аж потім додаємо моркву. Додаємо моркву, але пам'ятаємо, що треба смажити на великому вогні. Ретельно перемішуємо. Необхідно все перемішувати, щоб не допустити пригорання. Як тільки фарш починає підгорати, починаємо змішувати інгредієнти. Зменшуємо вогонь та додаємо томатний сік. Після того, як додали томатний сік, тушкуємо п'ять хвилин. Додаємо квасолю. Обережно перемішуємо, щоб квасоля залишалася цілою. Додаємо часник і гострий перець. І все перемішуємо. Додаємо одну столову ложку коріандру і одну чайну ложку сушених томатів. Після чого додаємо столову ложку солі. І додаємо суміш перців. Після чого тушимо наше блюдо десять хвилин. І воно готове. А тепер скуштуємо цю страву.
Це дуже смачно. І вам смачного!